Поліцейські затримали водія вантажівки, який скоїв зіткнення із пасажирським автобусом у Гамаліївці напередодні ввечері. Моршин може стати курортом державного значення.
Користується лікувальними червоно ухвалив проєкт закону щодо
У домі Франка лунали гуцульські колядки.
Тут на автодорозі Київ-Чоп, що поблизу села Гамаліївка, неподалік Львова, вчора ввечері близько о пів на шосту вантажівка зіткнулася з маршруткою, в якій було тридцять вісім пасажирів. Внаслідок аварії двадцять вісім людей було травмовано. Через зіткнення автобус перевернувся на бік. Серед травмованих троє дітей віком три, десять і сімнадцять років.
В територіальне медичне об'єднання звернулося тридцять шість пацієнтів, шістнадцять з яких було госпіталізовано. Іншим пацієнтам оглянуто і скеровано їх на амбулаторне лікування. З пацієнтів госпіталізовано в територіальне медичне об'єднання троє дітей. Одна дитина прооперована у зв'язку з травмою грудної клітки. Зараз її стан є стабільний. Двоє інших дітей знаходяться під спостереженням у хірургічних відділеннях. Також прооперовано шість дорослих пацієнтів, дво-, троє з яких знаходяться в важкому стані. Інші, інший стан пацієнтів середньої важкості та легкий.
Одна з пасажирок автобуса – вісімнадцятирічна Соломія Грицьків. Дівчину госпіталізували, у неї забій грудної клітки.
Я пам'ятаю, їхала в автобусі і в один момент почула, як в нас врізалися, і автобус перекинувся. І ми почали ще автобусом на одній стороні, як сказати, повзти, можна так. Я, я була з лівої сторони, і якраз на ліву сторону автобус перекинувся. І всі люди, які там сиділи, вони почали, ну, давити ще ближче, ну, більше давити до асфальту, до скла. Е, мені було, ну, мені пощастило більше, бо я була в шапці і в капюшоні грубшому. Так би теж була голова побита, бо в більшості я бачила, що всі, які були біля скла, всі люди мають побиті голови.
Назар Микитин, житель села Вислобоки, ще один госпіталізований пасажир, у якого травмовані нога і рука.
Я на задній стояв, на задніх дверях. От і фура виїжджала і в задні двері. Все, там переворот, скло посипалось і все. Через верхні вікна, там де потріскані, виліз і вскочив.
Поліцейські затримали водія вантажівки, який скоїв зіткнення з пасажирським автобусом.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля МАН, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу, внаслідок чого сталося зіткнення. Водія вантажного автомобіля затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, призначено експертизи.
Зараз правоохоронці встановлюють всі обставини Д Т П. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Десяток швидких та вдвічі більше медиків екстреної допомоги чекають на евакуаційний потяг. Сьогодні він доставить одинадцять пацієнтів з прифронтових регіонів, зокрема і важко поранених.
Враховуючи те, що у нас машина класу С, у нас пацієнти всі є у важкому стані, в основному це і реанімаційні пацієнти, яких ми доставляємо вже до лікарні. А евакуації останнім часом так, їх є дуже багато, їх є дві-три на тиждень.
Хворі проводять майже добу у поїзді, тож у каретах швидкої допомоги є все необхідне обладнання, щоб пацієнтів довести до лікарні.
Дихальний апарат для тих пацієнтів, які знаходяться на штучній вентиляції легень, має монітор, що я можу моніторувати серцебиття хворого, вимірює пульс, тиск і так далі. Ми маємо інфузомат, якщо пацієнт його теж потребує, він подає ліки просто під спеціальним тиском. Є апарат для нагріву розчинів, так як зараз є холодна пора року, і розчин має потрапляти теплим в організм.
Після прибуття потягу фельдшер координує бригади медиків.
Так, червоний давайте.
Ось тут двоє.
Ви маєте там два супроводи.
Два.
Там.
Так.
Е, Іра. Лікарня швидкої допомоги. Там. Е, червоний бере ще. Юра, сто шістдесят перша.
Це з.
Вагони поїзда позначені різнокольоровими прапорами, залежно від стану пацієнтів. Червоні – це реанімація.
Добре.
І поїдуть з нами. Не переживай. Я з тобою.
У деяких пацієнтів мінно-вибухові травми та опіки. Евакуйовуючи їх до Львова, медики екстреної допомоги співпрацюють з гуманітарною організацією «Лікарі без кордонів».
Медичний персонал, він швидко адаптувався як до питань реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з прильотами, так і до питань, які пов'язані з медичними евакуаціями і транспортуванням поранених. Ми транспортуємо різних пацієнтів. Від пацієнтів, які перебувають в лежачому стані внаслідок травми, і, ну, наприклад, травми хребта і неможливості е, рухати ногами чи руками, е, до пацієнтів, які от мають е, відтерміновані хірургічні втручання, продовжується в нас в них далі хірургічна допомога, другий, третій, четвертий етап. Також ми транспортуємо пацієнтів з гострими травмами.
А пацієнтів з найбільш важкими травмами львівські медики екстреної допомоги транспортують на лікування за кордон. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Львів попрощався ще з трьома героями. Володимир Белень, Віктор Кахцазов та Богдан Прус загинули, захищаючи Україну. Володимир Белень – львів'янин. За освітою був юристом та працював за фахом. Служив в армії, а з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт. Був у складі шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Загинув п'ятого січня у віці сорока шести років. У Володимира Беленя залишилася донька та син.
Віктор Кахцазов також львів'янин, навчався на автослюсаря. У мирний час працював сантехніком. Боронив Україну у лавах двісті десятого спеціального окремого батальйону «Берлінго». Загинув вісімнадцятого грудня. Йому було сорок сім років. У Віктора Кахцазова залишилася дружина, донька та брат. Богдан Прус проживав у селі Воля Гамулецька Львівської міської територіальної громади. Із дві тисячі п'ятнадцятого року був учасником АТО. А з початку повномасштабного вторгнення Росії знову став на захист України. У Богдана Пруса залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Йому було сорок два роки.
Втрати російських військ станом на вісімнадцяте січня. Особовий склад – близько ста сімнадцяти тисяч сімсот сімдесят осіб. Танки – три тисячі сто тридцять одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч двісті двадцять п'ять одиниць, дві тисячі сто вісім артилерійських систем, чотириста сорок дві реактивні системи залпового вогню, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят сім літаків, одна тисяча вісімсот сімдесят шість безпілотних літальних апаратів, двісті сімдесят шість гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць, спеціальна техніка – сто дев'яносто одиниць, сімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Бювет мінеральних вод – одне із найпопулярніших місць Моршина. Сюди часто приїжджають туристи, оздоровлюються та відпочивають.
Спеціально приїхала. Мені вісімдесят восьмий рік. Вона мочегонна, чистенька, типа е, такої дистильованої води. Так що корисно.
З початком повномасштабного наступу Віра Романова разом з сім'єю переїхала у Моршин з Донецька. Сьогодні прийшла набрати до бювета воду.
Дуже хороша вода. Це ж сюди ходимо, набираємо. Зараз ми то ми жили в санаторії, а тепер ми орендуємо кімнату, а по водичку сюди.
Регулярно користуються лікувальними джерелами і місцеві. Ярослав Пошивак розповідає, вода допомогла подолати і хронічні хвороби.
Я в шостому класі так був хворобу Боткіна. У мене була хронічний холецистит. І лікування в Моршині, і плюс та вода, я дотепер маю більш-менш спокій. Так що то, ті води дуже допомагають.
Власні бювети у Моршині мають санаторії та оздоровчі комплекси.
У нас є шосте джерело, це відома вода, за якою до, їдуть на лікування в Моршин. Шосте джерело, воно показано при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, зокрема при захворюваннях гепатобіліарної системи. Ось також у нас ще є йодіс, це вода збагачена йодом та селеном, вона має радіопротекторні властивості.
Директор одного з оздоровчих комплексів Моршина розповідає, зараз кількість переселенців у них зменшилась.
По областях, напевно, більше переважає захід на сьогодні, хоча на початку вже повномасштабної війни це були і центральні регіони, тобто Київ, а навіть південь, тобто Дніпро, Одеса, Дніпропетровськ і так далі. Зараз все-таки це переважно захід, Львівська, Франківська область.
У грудні Кабінет міністрів України ухвалив проєкт закону щодо оголошення природних територій міста Моршина Львівської області курортом державного значення. Міський голова Руслан Ільницький каже, це принесе чимало плюсів для розвитку курорту.
Ще жорсткіші гарантії безпеки для курорту. Для Моршина це відкриваються певні можливості для залучення інвестицій. Ну і третій момент, звісно, що в законі передбачено можливість прийняття державної програми підтримки територій природних.
Тепер у січні законопроект має розглянути Верховна Рада. Анастасія Ярмоловська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Під вікнами літературної експозиції Дому Франка звучить гуцульська коляда. До Львова приїхали колядувати мешканці Криворівні із Франківщини.
Шануйме, браття, вийде вставаймо, й народженого Христа вітаймо, бо прийшла звістка з землі світої, де ми вбирали гуцульські строї, та якби ми йшли людям сказати, що в Вифлеємі там Божа Матір.
Згодом господар, директор Дому Франка, запросив їх до музею.
Річка, річка, берегом лісочок, а ми славні коліднички пустім голосочок. Перед Різдвом від морозу ріки замерзають, їх затрудні коліднички гори се здригають.
Одягнені колядники у традиційний гуцульський одяг. Кажуть, що раніше таке вбрання могли собі дозволити багаті люди. На голові рогата шапка.
Її можна було обернути, надіваєш на це і, і, і може, як, від холоду спасало, вуха накривало і все, повністю голову. І я б сказав, що вона не дуже практична. Кіптар. Кіптар – це е, ну, переважно з вівці. І прикрашав. Теж я думаю, що так він у роботі не дуже практичний.
І хочем гречним разом.
Я вперше тут є собі Василь Зеленчук, мій племінничок, він зараз у війську, можна сказати, служить. Він не мав можливості приїхати, та й так сталося, що дай Бог, аби я його востаннє тут замінював, аби він собі кожен раз сюди їхав.
Наостанок вшановують померлих. Коляду молитву співають у будинку, де жила сім'я Франка.
Іван Франко був закоханий в Гуцульщину, а Криворівня для нього була серцем Гуцульщини. Він фактично щоліта туди приїздив відпочивати, і сам, і з родиною, збирав фольклор, цікавився етнографією, творив там власні твори і, звичайно, був закоханий у гуцульські народні традиції. Тому дім Франка, як дім живих традицій, цей зв'язок дуже відчуває. Ми розробили нещодавно туристичні маршрути, які франковими стежками ведуть нас на Гуцульщину, але Гуцульщина також приїздить і до нас. І ми дуже тішимося, що вкотре приймаємо в себе колядників із Криворівні, бо незалежно від того, які обставини довкола нас, ці традиції треба плекати.
Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.